Прийшов наказ, щоб поганяли трохи орків, бо дуже вони себе впевнено відчували, бо знаходились за річкою і в лісі. Перший день туди приїхали, подивилися, так, є рух у них. І дуже такий стабільний рух. Вони всі свої СПшки, позиції, у них там погодинний графік був. Кожні 4 години вони робили зміну на постах своїх. Ну, перший день ми подивилися, на другий день приїхали вже працювати. Підготували собі позиції, а наступного дня вже прийшли рівно в 10:00. Дивимося, починається рух на цю СПшку, яку ми контролюємо. Ну, ми запустили нових на СПшку, прицілились, вивірили все, зробили всі необхідні поправки і чекаємо, доки вони вийдуть. Ну, вони посиділи там хвилин 5, і стара зміна виходить, піднімається, і починаємо ми працювати, так як дуже велика дистанція була, 1640, плюс вітер міг змінюватися. З двох гвинтівок почали стріляти по самому крайньому з орків. Орк упав. І упав гарно. Дуже гарно. Його напарник, як тільки почув, що почалась по ним стрільба, дав вглиб лісу дьора. Так що враження було підтверджене. І це було найдальніший наш постріл. 1640 метрів. Це було чудово.